Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо милого котика. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео і будемо малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер і у верхній частині аркушу намалюємо ось таку круглу голову. Якщо вона у вас вийде трохи овальною, це теж буде добре. Намалювали, тепер знаходимо серединку, ось вона в мене, і трошки посередині відступаємо вниз і малюємо маленький носик. Він такої овальної форми, а під ним малюємо ось тут одна дужка і така сама в інший бік. У нижній частині від середини дужок, ось тут і тут, будемо малювати ротик ось такою дужкою. Тут такою дужкою язичок, а верхню частинку розмальовуємо чорним. Тепер оченята, вони будуть заплющені у котика. Приблизно від цієї частинки піднімаємось вгору і трошки вище носика малюємо одну дужку. І таку ж саму навпроти на тому ж рівні малюємо другу. Я дужки ще додатково навела фломастером, щоб вони були більш чіткіші. Тепер вушка, ось наша серединка, від неї відступаємо в лівий бік, малюємо одне вушко і таке ж саме малюємо з іншої сторони. Малюємо внутрішню частину вушка такої ж форми, але меншою за розміром. Перейдемо до лапок, орієнтуємось на зовнішню частину ока ось тут, опускаємо умовну лінію вниз з одного, з іншого боку. І від наших відміток малюємо невелику дугоподібну лінію вниз з одного боку, таку ж саму з іншого. Ці лінії робіть приблизно такої ж довжини, як голова, або трошечки більші. Тепер ось так ведемо до центру, але посередині ми їх не з'єднуємо, а ось так закруглюємо одну лапку і другу. А посередині кінчики лапок торкаються одна одної. Тепер задні лапки знайшли на цій лінії серединку і трошечки вище малюємо таку дугоподібну лінію вниз, не до кінця, а тут такий напівовал.
На тому ж рівні з іншої сторони малюємо другу лапку. Ось так, дугоподібна лінія. Далі напівовал. На шиї ще можемо намалювати ошийник з підвіскою. Така лінія. А посередині знизу ось тут малюємо сердечко. Тепер хвостик, в мене він буде з правої сторони. Дугоподібна лінія вгору, закруглюємо і вниз. Залишилось намалювати вусика такими різкими відривистими лініями. І тепер розмалюємо нашого котика. Обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. В мене котик буде сірим, але не повністю. Кінчик хвостика роблю сіреньким. Нижня частинка задніх лапок також сіренька. Передні лапки такою дужкою відокремлюю, розмальовую нижню частину сірим. Зовнішня частина вушок також сірого кольору. А посередині на голові намалюю дві смужки. Ось тут буде одна смужка, це такий витягнутий напівовал, а з іншого боку друга. Тепер візьму рожевий, ним розмалюю внутрішню частину вушок ось тут. Носик у мого котика також рожевий. Червоний язичок та сердечко. А фіолетовим буде ошийник. І тепер наш котик готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.